Усі ж знають головне правило будь-якої хвороби – ніколи не гуглити симптоми. Думаю, що все ж таки новинка залетить в геймерський світ. Від нас стовідсотковий лайк такій розробці. В сьогоднішньому випуску ми з вами поговоримо про: в лондонському коледжі ШІ викладачі замінюють звичайних, що відомо. Питна вода з повітря стала реальністю завдяки новій технології. Як це працює? Google вирішила допомогти тим, хто гуглить симптоми хвороби. Про що мова? Bitmo Lab представила чохол-геймпад. Garmin презентувала гідного суперника годинникам від Apple. Перед тим, звичайно, не забувайте поставити лайк цьому відео і підписуйтесь обов'язково, якщо опинились тут вперше. А ви на каналі GSM Forsage, мене звати Оленка, ми починаємо. По-перше, хочу всіх привітати з початком нового навчального року. Якщо ви навчаєтесь, то бажаю вам успіхів. А якщо ви відвели своїх дітей до школи, то бажаю терпіння. Разом з початком нового навчального року з'явились і нові цікаві новини. Зокрема, в Лондонському коледжі Девіда Гейма почалось навчання за новою освітньою програмою, де штучний інтелект виступає в якості основного викладача. Програма отримала назву Sovereign, і основна її фішка – підлаштуватись під індивідуальні потреби кожного учня. Штучний інтелект аналізує теоретичну базу учня, його здібності, вміння та відповідно до цього коригує навчальну програму. Але таке навчання буде включати і комунікацію із звичайними вчителями, які будуть виступати в ролі наставників. Вони будуть доповнювати навчання там, де штучний інтелект використовувати неможливо. Мова йде про предмети етичної направленості, мистецтво, статеве виховання, психологія. Така програма привернула увагу вже багатьох освітян, створюючи дуже багато суперечок. З основних плюсів відзначається, звичайно, адаптивність та індивідуальний підхід до навчання. А з мінусів можна сказати, що це зменшення комунікації з реальними вчителями, які дуже часто виступають у ролі прикладу для наслідування. Насправді, мені дуже цікава ваша думка. Пишіть в коментарях, як ви ставитесь до такого методу в навчанні. Бо я сама, якщо чесно, ще не зрозуміла, як я до цього ставлюсь. Світ змінюється дуже швидко, але дещо залишається незмінним. Наприклад, глобальні проблеми людства. Винахід, про який я зараз вам розповім, якраз націлений на боротьбу з однією з найважливіших проблем. Це нестача питної води у світі. Компанія Aquaria Technologies займається розробкою інноваційної технології видобутку питної води з повітря. Принцип роботи схожий з відомими для нас осушувачами повітря, але на відміну від них нова розробка буде мати всі необхідні фільтри, зокрема вугільну фільтрацію та ультрафіолетове світло, яке вбиває шкідливі мікроби.
Також будуть варіанти, які додатково будуть насичувати воду корисними макро- і мікроелементами та додавати воді смаку. В асортименті компанії пристрій Гідропіксель, що може видавати до дев'яноста одної літри води на день, споживаючи всього лише один цілих двадцять п'ять сотих кіловат на годину на галон. Акварія також представила автономний гідростейшн, який не потребує підключення до водопроводу і може обслуговувати до півтори тисячі людей, що робить його ідеальним для місць з обмеженим доступом води. Він може працювати в діапазоні температур від п'ятнадцяти до плюс сорока трьох градусів Цельсію. Що найцікавіше, ці розробки не в стадії демонстрації. Вже до кінця цього року ці системи почнуть працювати на Гаваях, де є дуже великі проблеми з доступом до питної води. Також компанія має величезні плани щодо розповсюдження цієї технології світом. Від нас стовідсотковий лайк такій розробці. Усі ж знають головне правило будь-якої хвороби. Правильно, ніколи не гуглити симптоми. Але давайте щиро зізнаємось, всі ми це робили. Мабуть, тому Google представила нову технологію, яка використовує звуки для виявлення хвороб. Ця технологія буде оснащена штучним інтелектом, який буде аналізувати звуки та допоможе діагностувати певні хвороби. Технологія буде працювати на звичайних смартфонах і вже сьогодні допомагає в діагностиці туберкульозу в Індії. Google навчила свою модель штучного інтелекту на основі трьохсот мільйонів звуків, фрагментів, кашель, чхання, дихання. Ці дані зібрали з відкритих джерел, таких як YouTube, і навіть із записів кашлю пацієнтів в лікарні в Замбії. В Індії компанія Celsys Technologies інтегрувала цю модель в свій застосунок Своса. Тепер можна записати свій кашель і діагностувати туберкульоз або перевірити стан легень з точністю до дев'яноста чотирьох відсотків. Про всяк випадок нагадую вам, що самодіагностика та самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, тому краще звернутись до лікаря. Але ж ми не могли про таке не розповісти, ну ви ж розумієте. Хто з нас полюбляє грати ігри на своїх смартфонах? Підніміть руки. Бачу, що нас таких багато. Тож ловіть новину. Компанія Bitmo Lab представила чохол-геймпад для ретро-ігор на iPhone. Чохол складається з двох частин – бампера та кнопок для управління геймпадом. Нижню панель можна встановити або з передньої, або задньої частини iPhone. Перший варіант призначений для ігор, а другий для використання GameBaby як звичного чохла. Заряджати новинку або підключати її до смартфону не потрібно. В ній використовуються звичайні кнопки. Вони підходять для ігор з ен і ес та Game Boy Advance через емулятор Delta. Мені якось важко уявити, що то буде зручно, але, напевно, це просто справа звички. Думаю, що все ж таки новинка залетить в геймерський світ та буде користуватись попитом. Garmin презентувала гідного суперника годинникам від Apple. Новинка представлена двома моделями – Fenix вісім з AMOLED та Fenix вісім Solar з міп-екраном. Обидва пристрої пропонують серйозний рівень автономності до двадцяти двох і сорока восьми днів відповідно. Модель Fenix вісім Solar до всього іншого вміє заряджатись від сонця. Також у смарт-годинниках є режим занурення, який оцінять любителі дайвінгу.
Джон Хостел, менеджер з продукції Garmin, підтверджує, що власник годинника може пірнути на глибину до сорока метрів і пристрій не постраждає. Вода не може проникнути всередину завдяки новим герметичним кнопкам. А ще годинник захищений сапфіровим склом та титановим безелем. Fenix вісім також пропонують лед ліхтарик від Epix Pro, новий динамік та мікрофон для швидких відповідей та команд. Розробники оновили тренувальні програми та карти, які тепер підтримують динамічну маршрутизацію в обидві сторони. Тому, якщо побіжиш крос з Fenix вісім, то не заблукаєш. Годинник побудує декілька маршрутів. Новинка від Garmin доступна з діагоналлю сорок три, сорок сім та п'ятдесят один міліметр для AMOLED, а також сорок сім та п'ятдесят один міліметр для МІП версії. Але і ціна, скажу я вам, там ого-го. Цінник на Fenix вісім стартує від тисячі доларів. Якщо сподобався наш випуск, то не забувайте підписуватись та тиснути на вподобайку. І чекаю вас, звісно, в коментарях. А на даний момент я прощаюсь з вами до наступного тижня. Па-па!